Доброго часу дня, кінодумці! Давайте поговоримо про нещодавній проєкт від Нетфлікс під назвою «Брати Сунь», за створенням якого стояли Байрон У та Бред Фелчак. Сюжет серіалу зосереджений на Чарльзі Суні у виконанні Джастіна Ченя, який є сином тайванського гангстера.
Хочеш гангстера? Буде тобі гангстер.
Чарльз разом з його батьком Сунем старшим очолюють одну з груп тріад у Тамбеї. Починаючи з дитинства, Чарльз поринутий у кримінальне життя. Завдяки тому, що прекрасно володіє бойовим мистецтвом і здатний перемогти противника підручними засобами, він є відомим у своїх колах та вселяє жах для ворогів своєю холоднокровною жорстокістю. Саме після одного такого епізоду у Чарльза з'явилося прізвище Ніжка, коли він розібрався з нападником за допомогою ніжки табуретки. Таке представлення героя нагадує нам іншого любителя виробів з дерева.
Якось я бачив, як він убив трьох у барі. Олівцем.
Також у Чарльза існує інше захоплення, а саме кулінарія.
You're shit. You are so shit you don't even realise what you do.
Саме під час приготування на нього нападають та ранять його батька. І через те, що його сім'я опиняється під загрозою, Чарльз вирушає до Лос-Анджелеса, щоб захистити свою матір та брата Суня у виконання Сем Сон Лі. Меншенький навіть не підозрює, що його родичі безпосередньо причетні до жорстокого гангстерського світу, і занурення у конфлікт між тріадами стає для необізнаного студента-медика неабияким сюрпризом.
Surprise, motherfucker.
Так, зрозуміло, що сюжет тут не пестрить неочікуваними поворотами сценарія, і багато чого передбачається задовго до того, як це трапляється. Проте серіал чіпляє іншим, а саме непоганими бійками та гумором, який вміло вплетений в шоу. І якщо описати цей серіал декількома словами, то він є деякою сумішю вище згаданого Джона Віка та фільмів про Джекі Чана. У серіалі непогано в свої ролі вписалися тутешні актори, особливо це стосується Джастіна Ченя та Сем Сон Лі, які виконали титульні партії. Перший дуже переконливий в образі жорстокого вбивці з прихованим хистом видатного кондитера. Другий же файно впорався з роллю незграбного дурника, який мухи не скривдить, а за їхньою взаємодією досить приємно спостерігати. Також окремо хочеться виділити оскароносну Мішель Єо. Вона, як завжди, неперевершена і краде кожен кадр. Вона тут постає як турботлива мати, але коли її сім'ї починає загрожувати небезпека, вона проявляє себе як чудового стратега, яка вирішує проблеми не силою, а розумом.
Хоча деякі претензії до персонажа Єо присутні, дещо незрозумілі дії героїні наприкінці серіалу, які дещо збентежують, проте це питання скоріше до сценаристів, а не до акторки. Отже, підсумовуючи загальні враження про серіал, можна сказати, що це цікавий проєкт, який змусить вас не раз посміхнутись. Цей проєкт в основному зосереджений на братах, і тому, що сім'я є найголовнішим.
Не можна відвертатись від сім'ї, незважаючи ні на що.
Це ж було вже.
Хоч для серіалу хронометражу 8 серій здається трохи завеликим, і він іноді провисає в плані динаміки, але для перегляду даного проєкту варто виділити час. За версією KinoDumka серіал отримує 7 з 9. Це досить непоганий проєкт, за яким можна згаяти час. А ви вже переглянули серіал? Якщо так, пишіть в коментарях, як вам він. А також не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Зустрінемося в новому відео.